English for Kids Online. І так, давайте ми з вами повторимо. School trip, так, шкільну подорож. І так, урок у нас 2E, pages 23-24. So, task 15A. Fill in the blanks. Давайте з вами згадаємо, що це за слова у нас. Так, the first word is brilliant. Brilliant means неперевершений, чудовий. Наступне слово amazing. Amazing. Неперевершений. Wonderful. Wonderful. Чудовий. Awful. Awful. Жахливий. Cool. Крутий. Так. Weird. No, це не weird. Окей, exciting. Зараз повернемося до тих слів. Exciting. Fantastic. Interesting. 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 Так, horrible. Жахливий. Horrible. Жахливий. Okay, so and frightening. Frightening. А це все ж таки weird, yes? Weird, дивний. Good. Write five sentences. Use any of the words from exercise 15A. Напишіть 5 речень, вживаючи будь-які слова з вправи 15A. Так, і ці речення у нас. This movie is exciting. I can't stop watching. Це фільм такий захоплюючий, так, я не можу зупинитися від перегляду. My birthday party was amazing and full of fun. Моя вечірка з нагоди дня народження була дивовижна, да, і сповнена веселощів. That monster looks really frightening in the dark. Той монстр виглядає справді лякливим, так, пугаючим мене в темряві. Далі, she gave me a cool new pencil case. Вона дала мені крутий новий пенал. The book we read today was interesting and fun to learn from. Книга була справді, цю, яку ми сьогодні читали, була цікава і весела, аби з неї навчатися щось, чомусь. Ну, просто fun. Так.
Поставте відео на паузу. Зараз ми маємо доповнити діалог, як у прикладі. І так, у нас є відповіді. Нам треба поставити питання до цих відповідей. Наприклад, перша відповідь була I went there yesterday. Я їздив вчора туди. Отже, питання When did you go on the trip? Коли ти їздив у подорож? Наступна відповідь іде I went to the beach. Отже, питання буде Where did you go? Куди ти їздив? Я їздив на пляж. I went there by car with my family. How did you go there? Або who did you go there with? З ким ти їздив туди? Далі, we arrived at noon. When did you arrive? Коли ви приїхали, так? Ми приїхали в день. Далі, we stayed there for 5 hours. How long? Як довго? How long did you stay there? Як довго ви там зупинялися, залишалися? We played in the sand and swam in the sea. What did you do there? Що ви там робили, так? Ми гралися в піску і плавали в морі. І останнє Yes, I had a great time. Питання буде таке. Did you have a great time? Ви там класно проводили час? Yes, I had a great time. Так, класно. Поставте це відео на паузу. На цьому огляд 23 сторінки завершено. Переходимо до сторінки 24. Task 17. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. Обираємо між сполучниками and і, but, але, so таким чином, because тому що. І так, I have got one sister and two brothers. У мене є одна сестричка і двоє братиків. I called Anne, but she didn't answer. Я дзвонив Енн, але вона мені не відповіла. I was cold, so I closed the window. Мені було холодно, тому я закрив вікно. I want to be a doctor because I like to help sick people. Я хочу бути лікарем, тому що я люблю допомагати хворим людям. I can't sleep, so I'm going to read a book. Я не можу спати, тому я збираюсь читати книгу. I like traveling and taking pictures. Я люблю подорожувати і фотографувати. She usually eats at home because she likes cooking. Вона зазвичай їсть вдома, тому що вона любить готувати.
Тобто готує і їсть сама вдома, так? Good, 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 good. І останнє, нам треба написати імейл на 6-7 речень, так, своєму другу про останню подорож. Hi, Max. Привіт, Макс. Last week I went on a trip to the mountains with my family. Минулого тижня ми їздили в поїздку в гори зі своєю родиною. We stayed in a small wooden house. Ми залишалися у маленькому дерев'яному будиночку. The weather was sunny and warm. Погода була сонячна і тепла. We went hiking and took many photos. Ми ходили в похід і брали і багато, тобто і зробили багато фото. I saw a fox and some deer in the forest. Я бачив лиса і оленей у лісі. In the evening we made a fire and told stories. Ввечері ми розвели вогонь і розповідали історії. It was a fantastic trip. Це була дивовижна подорож. Write me soon and tell me about your last trip. Напиши мені і розкажи про свою останню подорож. Your friend Ira. Твоя подруга Іра. Good. Таким чином ми з вами повністю зробили огляд нашого уроку 2E. Наступне відео ми розберемо з вами Roundup, і на цьому будемо вважати, що огляд другого модуля є завершеним. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до спонсорського ком'юніті. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Ми там обмінюємося цікавою інформацією з англійської мови, з паралельним перекладом українською, так що буде цікаво всім прочитати, виконати якісь вікторини, завдання. Ну і, звичайно, очікуйте оголошення кожної п'ятниці про наші суботні заняття. Діють різні вікові групи, детальна інформація в нашому телеграм-каналі English Webinars. Посилання є в описі під цим відео. Goodbye, good luck!